Тренування єдинорога. Тілі Тізел любила допомагати в рятувальному притулку для єдинорогів. Вона розчісувала розкішні хвости великих єдинорогів і до блиску полірувала ріжки в маленьких. Але найбільше їй хотілося мати власного єдинорога. Одного дня в притулку з'явився Замазура. Вигляд він мав трохи нечупарний і сумний. Тілі свиснула. Він пукнув і випустив хмарку блискіток. Тато чхнув. «Я візьму його собі», – сказала Тілі. «Ти впевнена? Щось не схоже він на добре об'їждженого», – зауважив тато. «Я його так натреную, що він буде найкращим єдинорогом у світі», – запевнила Тілі. Замазура лизнув її, і Тілі відчула, як їй стало тепло й лоскітно всередині. Вдома Замазура згриз дві повні мисочки пряників і татові капці. «Ну ти бешкетник, Замазуру!» І Тілі заховала капці подалі. Вона розчесала його гривку і вичистила хутро. «Тепер ти найчистіший єдиноріг на світі», – гордо сказала Тілі. Він махнув своїм блискучим хвостом. Брязь! «Ой!» – вигукнула Тілі. «Ходімо краще на двір». Тілі зазирнула в посібник для тренування єдинорогів. Вона звеліла Замазурі сісти і перекотитися. Та Замазура її зовсім не слухався. Вона наказала йому бігти риссю. Пру, надто швидко. Тілі закинула свій посібник. Навчити єдинорога неможливо. Вдома тато знайшов свої погризані капці. Мама тримала в руках розбиту вазу. «Це не єдиноріг, а суцільна проблема», – проголосив тато. Тілі подумала, що вони, мабуть, мають рацію. Тренувати єдинорога виявилось важче, ніж їй здавалося.
Наступного дня Тіллі вирішила вивчити із Замазурою щось одне – його ім'я. Вона покликала його, але Замазура навіть вухом не повів. Тіллі простягла пряник. «Замазуро!» – покликала вона. І він підбіг до неї. Вона знову і знову проробляла це, аж поки Замазура не вивчив своє ім'я. Мама спробувала покликати Замазуру обідати. Він лизнув її і захрумав пряниками, а вона відчула, як їй стало тепло й лоскітно всередині. І тато спробував. «Замазуру, ану, пограймося». Замазура підбіг до нього і лизнув. А тато відчув, як йому стало тепло й лоскітно всередині. Незабаром Замазура навчився виконувати й інші команди – сідати, ставати дибки і перекидатися. Він навіть навчився катати Тіллі верхи. Замазура виявився зірковим учнем. Тіллі дуже пишалася Замазурою, а мама з татом пишалися Тіллі. «Він найкращий єдиноріг у світі!» – вигукнула Тіллі. І вони всі обняли Замазуру. А він відчув, як йому стало тепло й лоскітно всередині.